Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, у нас буде дуже-дуже велика пересадочка моїх занедбаних рослинок. Це у мене рослинки, якими я дуже погано доглядала. Не в цьому році, а й попередні роки дуже мало я приділяла уваги цим рослинкам. І нарешті у мене до них дійшли руки. Я вчора всі свої рослинки перетирала, переглядала, так їм натирала листячко. І ви знаєте, деякі рослинки, я як подивилася, боже, вони були в ужасному стані. І вирішила сьогодні виправитись. Буду сьогодні пересаджувати. І зараз я вам покажу, які рослинки у мене є для пересадки. Але це ще не всі мої занедбані рослинки, як виявилося. Є ще у мене рослинки для пересадок, але оті я буду пересаджувати трохи пізніше, тому що відео вийде дуже довгим. І перед тим, друзі, як розпочати своє відео, я вам дуже всім вдячна за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші перегляди. Хто ще не підписався, підписуйтеся, всім дуже рада і всім приємного перегляду. Зараз я вам покажу рослинки, які у мене дуже сильно занедбані. Це отака калатейка, руфібарба чи як її. Ось отакий у мене пахіподіум. Він дуже погано виглядає, можливо, на відео не так буде видно. Він іще у мене посаджений у землі з огороду. І оце він так росте, ну, погано. Не знаю, що в нього там з корінням. І ось такий у мене фікус. Фікус ось Абіджан. Йому там немає місця, де рости. Він посаджений у ґрунті. Ґрунт там простий якийсь універсальний, але дивлюся, йому вже там зовсім немає місця, де рости. І вирішила його сьогодні пересадити. Також у мене є ось отака мурая. Мурая також, ось подивіться, в якому ужасному ґрунті посаджена, теж у ґрунті з огороду. Так вона ось поганенько виглядає. І буду її сьогодні також пересаджувати. Ось отакі фікуси. Фікуси, які також давно-давно не пересаджувались, там уже в них посохли, бачите, якісь гілочки. Це все я буду зараз обрізати, буду це все приводити у порядок. Тут у мене далі є ось отака паперомія. Тут у мене, вірніше, дві паперомії. Одна виглядає непогано, але в неї дуже там поганий ґрунт, і, як для мене, вона посаджена в завеликому горщику. І ось тут іще одна паперомія, яку я перелила, постаралася. І ось подивіться, що в неї з листячком. Цю паперомію я також хочу пересадити у більш гарніший ґрунт. А можливо, я їх оці дві посаджу в один горщик. Ще один фікус. Бачите, він умудряється рости, видавати листячко, але подивіться, в якому поганому ґрунті він посаджений. Також сьогодні я його хочу пересадити. Ще в мене тут є ось отакий аспарагус.
Аспарагус, ось подивіться, в нього там бульбочки вже аж вилазять. Ось подивіться, вони вже наверх вилазять. Він також посаджений в якомусь універсальному ґрунті. Дивіться, як він сохне. Посушив свої ваї, попідсушував ось так. Сьогодні обрізати і пересаджувати. Ось оці всі бульбочки, не знаю, що там з корінцями. Ну, буде на сьогодні велика пересадочка. Далі ще в мене є ось такий філодендрон червоніючий. Ось подивіться, який він теж ужасний. Хотіла вчора йому листячко теж понатирати, але як глянула, у нього вже там ґрунту майже немає. Він також дуже-дуже давно пересаджувався в мене. Ну, я так розумію, що в нього не вистачає там уже живлення, і він вже почав ось у мене ось такий поганий робиться. Листочки дрібненькі, дрібнить, підсушує, ну, якийсь такий не дуже гарний. І ось тут у мене ось отакий виноград. Ось теж подивіться, які листочки, він постійно засушує. Ось, бачите, все попідсихало. Ґрунт у нього теж там підсихає, пересихає, і хочу його пересадити у більш гарний ґрунт і буду його сьогодні приводити у порядок. Також оце все сухе листячко буду гілочки зрізати і буду пересаджувати. І покажу вам трошечки ще свою ялиночку. Сьогодні я її буду розбирати вже. Уже свята закінчилися, і будемо сьогодні це все розбирати, прибирати і займатися своїми рослинками. Ось подивіться, все на полу позносила в одну кімнату. І, можливо, я сьогодні тут буду і пересадкою займатися. Ну, це не всі мої рослинки, які я сьогодні буду пересаджувати. Тому що я подивилася, у мене ще є багато рослинок для пересадки. Зараз я вам ще покажу іще одну рослинку. Хочу вам, друзі, показати свою монстеру. Ось подивіться, що з нею. Я її залила. Спочатку пересушила, потім залила. Бачите, що з листочками. Треба її терміново, ось бачите, що листя, все портить листя. Це або якийсь грибок, або не знаю, що з нею. Скоріш за все, там гниє в неї коріння. Монстера дуже-дуже велика. І не знаю, треба, ось бачите, що з листочками, також її треба буде пересаджувати. Я подивилась, вона там в мокрому ґрунті, ось бачите, корінці гниють. І треба цю монстеру також терміново рятувати. Не знаю, побачу, чи я її сьогодні пересаджу, чи я її пересаджу іншим разом. Ну, можливо, навіть і сьогодні. Ну що, друзі, давайте розпочнемо з вами пересадочку. У мене сьогодні буде пересадочка не така, як завжди. Сьогодні в мене буде трошки незвична.
На полу я ось тут підготовила і буду пересаджувати сьогодні на полу. Що в моїй квітковій кімнаті місця <laughs> не вистачає, там дуже тісно, а рослинок у мене досить багато. І будемо сьогодні висаджувати на полу. Зараз я замішаю ґрунт. Ґрунт тут у мене тут замішую поліський із розрихлювачами. І як намішаю ґрунт, і почнемо з вами пересадочку. Зараз я вам покажу. Ось тут я його наколочую. Тут я додала перліт, ґрунт і додала сюди ще кору соснову, трохи моху. Ну, одним словом, намішала всяких розрихлювачів і зараз я все гарненько перемішаю. Сподіваюся, цього ґрунту мені вистачить. Якщо не вистачить, буду ще домішувати. Ґрунт досить такий, знаєте, пухкий. Розумієте, що ґрунт пухкий. Отак беремо його, зажимаємо у руці, і коли ми його відпускаємо, він повинен отак розсипатися. Значить, цей ґрунт, він пухкенький. А коли ґрунт ви отак здавлюєте і він береться комками і не розсипається, значить, треба ще трохи додати розрихлювачів. Мабуть, почну із оцього абіджана. Ось, бачите, в нього там коріння вже все вилазить. Він досить такий легесенький, я його поливаю і він дуже швидко пересихає. Ось такі в нього, друзі, корінці. Ґрунт я обсипала і я його посаджу в цей горщик, в якому він був. Тільки заміню йому ґрунт. Один є. Ось тепер такий гарненький у мене абіджан у такому горщику. Так, наступний ми будемо з вами пересаджувати отаку мураю. Вона в мене також дуже в ужасному стані. Для мураї, друзі, я візьму меншенький горщик, тому що тут дуже багато коріння повідпадало. Воно й не дивно. Вона в такому поганому ґрунті жила. Для мураї, друзі, я взяла меншенький горщик і пересаджу її тепер у меншенький горщик. Ось така, друзі, тепер гарна красунечка. Пізніше я її полью і буде, сподіваюся, тепер гарно у мене рости. Так, наступні я візьму ось такі фікуси.
Фікуси посаджу ті горщики, в яких вони були, тільки заміню їм ґрунт. Ось такий тепер красень получився. Тепер наступний. Корінечко в нього непогане, цього фікуса. Ось такий красень ще один получився в мене. І ще один ось такий, друзі, фікус посажу. Ось ви подивіться, що там у нього є. Вся земля спресована. Бідний в мене фікус, як він ще умудрився навіть листочок вирощувати. Він посаджений у землі з огорода, земля вся спресована. Така я, друзі, погана. Дуже сильно тормошити не буду коріння, тому що не виходить. Візьму другий горщик. І так, друзі, для цього фікуса зараз заміряю горщик. Ну, я думаю, це йому підійде, але він ненадовго. Цей підійде, ну, посадимо у більшенький. Ну, ось, друзі, такий красень у мене тепер получився. Хай тепер росте і радує. Приступимо до паперомії. Стосовно паперомії, вона посаджена у великому горщику, і також я її, мабуть, перелила. Вона скидає все листячко, ось подивіться, листя сипеться в неї. Це явний перелив, ось подивіться, навіть два листочка разом відпали. І будемо зараз міняти їй ґрунт. Ось подивіться, що тут робиться. Горщик ось такий великий. Все коріннячко згнило.
Ось подивіться, друзі, все коріння погнило, трошечки тут корінців залишилося. За великому горщику було посаджено, ну нічого, ми зараз її пересадимо в меншенький горщик. Цієї з коріннячком трошки краще. Ось подивіться, в цієї багато корінців, а в тієї майже всі згнили. Я їх зараз пересаджу у цей горщик разом дві. І треба їх трохи менше мені поливати, тому що я їх, друзі, переливаю. Зараз зима, і треба бути акуратно із поливом. Така в мене вийшла красунечка. Ось подивіться, ці листочки погані я прибирати поки що не буду, хай вона поки що наращує собі корінці. Поставила її в кашпо і хай собі тепер росте. Наступна рослиночка у нас буде, це ось отакий виноград цисус. Він у мене також дуже-дуже поганий, сухий, пересушений. Зараз я з нього витрушу землю. Ви знаєте, в нього все коріння заплетене, все кашпо було заплетене корінням, і йому тут було мало місця, тому він у мене дуже швидко пересихав і почав усихати. Треба йому тепер пересадити його у більший горщик. Пересадити ось таке підвісне кашпо. Тут місця йому буде дуже багато для корневої. Я його підвішу і хай собі росте. Пересадила свій цисус. Зараз із нього обріжу всі сухі гілочки, листочки. І будемо пересаджувати далі. Дендрон червоніючий. Він у мене тут ось отака в нього гілка довга. Ну, зараз я його пересаджу.
Філодендрона я взяла ось такий горщик, зробила йому дирочки і буду його зараз пересаджувати. Ну, ось так у мене філодендрон тепер. Не знаю, як мені його тепер напутати, намотати, щоб він був гарний. Ну, щось придумаю. У мене вже ґрунт закінчується, пішла я зараз намішаю і будемо далі продовжувати з вами пересаджувати. Зараз будемо з вами пересаджувати наш аспарагус. Для аспарагуса я взяла ось такий горщик. Так, я думаю, він буде набагато свободніший. Ґрунту я намісила. І зараз будемо виймати оцього красення із цього горщика. Але ви подивіться, тут такі бульби. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Прямо ось горщик розламали. Бачите, він тріснув і вилізла отсюда бульба. Коріння, ось бачите? Сподіваюся, видно вам. Бачите, як вилазить. І зараз спробую його вийняти. Якщо в мене вийде. Є, вийняла. Що в нього тут у мого аспарагуса? Бачите? Вистачатиме йому місця тепер. Зараз оце все сухе я обріжу вже без вас. І тоді вам покажу вже гарненький аспарагус. Отака калатея. Стосовно калатеї, я вам ось покажу. Дивіться, у неї там калатеї материнська рослинка загинула, і це все наросли діти. Зараз ми оце стару рослинку приберемо. Все сухе, все старе поприбирала. Ось така корнева. Бачу, там вона ще щось собі нарощує дітвору. І зараз оце все пересаджу у горщик, той, що вона й була.
У мене вийшла калатейка, хай тепер розростається гарнесенько. Саме головне мені її не заливати. Колись вона у мене жила на фітільному поливі, але вона у мене там почала загнивати, і я її пересадила знову ось так. Ну, хай поки що живе. У мене ще одна рослиночка – це пахіподіум. Пахіподіум, зараз я з нього вийму ґрунт і ще трошки домішаю, бо в мене вже закінчився. Навіть не вистачило знову ґрунту. Зараз я намішаю ґрунт і пересадимо з вами на сьогодні останню рослинку – це пахіподіум. Намішала я ще для свого пахіподіума ґрунту, і зараз я спробую його вийняти відсюди. В нього тут, знаєте, як у кактуса, дуже великі колючки. Це у мене дитина таку жабку зробила. Так, головне його тепер вийняти відсюди. Я всю стару землю убрала, прибрала. Ось такі в нього корінці, не дуже гарні, вони засушені. Ось, бачите, вони відпадають. Багато коріння повідпадало. І я його пересаджу в той горщик, в якому він у мене був. Але цей горщик треба буде мені помити. Я пересадила свій пахіподіум. Ось такий він у мене получився. Пересадила його в той самий горщик, що він був. Це все приберу і потім ми з вами зустрінемось. Така у нас сьогодні вийшла пересадочка. Зараз я полью всі свої гарненько рослинки, які треба полити. Аспарагус. Мураю. Мурая в нас дуже пересушена. Зараз я вам покажу, як у мене зараз виглядають рослинки. Ось тепер такий гарний, красивий, зелений аспарагус в просторному горщику. В такому великому підвісному тепер горщику буде в мене висіть мій виноград.
Ось така паперомія. Паперомію я поливати не буду, хай вона собі нарощує корінці. Мурая. Мурая, сподіваюся, їй сподобається цей ґрунт. І фікуси. Тепер гарні, зелененькі, пахіподіум. Сподіваюся, буде йому тепер добре, тому що в нього було все коріннячко всохло, відпало. У мене пересадочка на сьогодні получилася. Із моїх занедбаних рослиночок вийшла ось така гарна зелена краса. На місце тепер заселився мій аспарагус, такий гарний, тепер зелений, нема ніде нічого жовтого, нічого не сипеться. І ось такий красунчик. І зараз я вам покажу. В попередньому відео я обробляла свої бугенвілії, оцю полочку від білокрилки. Зараз я вам покажу, що в мене із моїми рослинками. Ось подивіться, яка красива бугенвілія. Немає ніде нічого, ніякої білокрилки немає. Ось подивіться, вона почала викидати новенькі росточки. Ось почала обростати. Бачите, як вона гарненько почала обростати у мене. І де-не-де почала квітнути. Ось дивіться, почала викидати листочки, квіточки, почала моя бугенвілія оживати. Ось, бачите, гарненько, як вона одійшла. Немає ніяких шкідників, нові росточки в неї наростають. І почала гарненько в мене обростати. Білокрилка пропала. Ось зараз я вам покажу філодендрончик. Бачите, на ньому також була білокрилка, зараз її немає. Вся вона посипалася, вся вона пропала. Бачите, вже почав викидати новенькі листочки. І це, друзі, пройшло буквально тиждень назад. Ось біленька заквітає. Пеперомія гарненька, чистенька, без білокрилки. Хто пам'ятає в попередньому відео, яке воно все було посипано білою білокрилкою. Так що, друзі, тіпеки рекомендую. Ось фікус гарненький, без білокрилки. Тіпеки я вам рекомендую. Хто мучається з білокрилкою, сміло використовуйте. Ось мені допоміг. Ну що, друзі, ось така у нас сьогодні вийшла пересадочка. На цьому закінчую своє таке невеличке відео. Тут із помічницею своєю. Вона мені сьогодні допомагала.
пересаджувати рослинки. Монстеру сьогодні я свою не пересадила, тому що вона в мене дуже велика, а у мене, як на жаль, не вистачило землі на сьогодні. У мене було 20-літровий пакет землі, і я весь ґрунт сьогодні використала. Тому прийдеться їхати завтра по ґрунт і пересаджувати свою монстеру. Тоді в наступному відео я вам зніму свою монстеру, що там з нею трапилось, чому в неї листя все почорніло, пожовтіло. Скоріш за все, так як я й думаю, я її перелила, там гниє коріння. Завтра або післязавтра вже я куплю ґрунт, горщик у мене є, то я вже буду тоді пересаджувати. Всім дякую за увагу, за перегляд. Залишайтеся зі мною, коментуйте, підписуйтеся. І до зустрічі всім. Пока-пока!